На горі, горі топірці дзвенять, гойдай Боже, топірці дзвенять, топірці дзвенять, біл камінь тешуть, гойдай Боже, біл камінь тешуть. Білий молодчик камінь збирає, гойдай Боже, камінь збирає. Купи складає, церкви будує, гойдай Боже, церкви будує. Церкви будує, Біг помагає, гойдай Боже, Біг помагає. Та сподом іде, біл камінь кладе, гойдай Боже, біл камінь кладе, а всередині суху ялину, гойдай Боже, суху ялину, а при вершечко жовту кедрину, гойдай Боже, жовту кедрину. Ой, та церковця з трема хрестами, гойдай Боже, з трема хрестами, з трема хрестами під облаками, гойдай Боже, під облаками, з трема хрестами, з двома вікнами, гойдай Боже, з двома вікнами. Одним віконцем зоріють зорі, гойдай Боже, зоріють зорі, другим віконцем ісходить сонце, гойдай Боже, ісходить сонце. Райськими дверми Ісус Христос ходить, гойдай Боже, Ісус Христос ходить. Службуньку служить всесоборною, гойдай Боже, всесоборною. Нашому село за здоровною, гойдай Боже, за здоровною.
Христос народився! Славімо Його!